Вітаю, друзі! В цьому відео я хочу розглянути одні з найвідоміших слів з Євангелії про непротивлення злому. Безумовно, Ісус є найвеличнішим учителем усіх часів і, і віків, так? І Він навчав так, що люди, навіть які особисто самим Ісусом не цікавилися, але вони знають його слова про підставляння другої щоки. Ось як це звучить в Євангелії. Зацитую. Це п'яте Матвія, тридцять восьмий тридцять дев'ятий тексти. Ви чули, що сказано? Око за око, зуб за зуба. А я вам кажу, не противитесь злому. І коли вдарить тебе хтось у праву щоку твою, підстав йому і другу. Ці слова з відомої проповіді на горі, на перший погляд, дуже прості, так? Якщо хтось тебе лупнув в праву щоку, то підстав йому другу, та й годі, йди собі далі з чистим сумлінням. Однак вони прості лише на перший погляд, бо коли ми починаємо над ними думати, виникає дуже-дуже багато запитань. Наприклад, ну що взагалі може означати не противитися злому? І взагалі це про злу людину чи це про зло в цілому? Або, можливо, чи означають ці слова, що це скасування старого заповіту? Це є якесь протиставлення тут чи ні? Чи означає це, що християнин повинен більше не платити жодних податків, оскільки податки вони ж спонсують державу, яка чинить спротив злу? Яким способом? Через закон, через правоохоронні органи, через армію, поліцію і так далі. Можливо, таке ще питання, чи закликає Христос до анархії? Тому що, ну, держава, влада – це якби протиставлення, протиставлення злу. Має так бути. Або ще таке питання, якщо мене хтось вдарить, що, <laughs> наприклад, в ніс, а не в щоку, що мені тоді потрібно йому підставляти? І найцікавіше питання, чому тоді сам Ісус не підставив другу щоку, коли йому випала така нагода? Впевнений, що перелік він, як то кажуть, не остаточний, да? І виникаючі питання, вони будуть з'являтися ще більше і більше. І якщо людина думаюча, ці питання будуть виникати. І то не проблема, коли вони виникають, проблема, коли питання відсутні. Саме в цьому відео я не буду намагатися розглянути всі ймовірні питання і дати на них відповіді, але спробую дати декілька можливих відповідей на питання, чому Ісус не підставив другої щоки тоді, коли в нього була така нагода.
Давайте зачитаємо уривок з Євангелії від Івана, вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий двадцять четвертий тексти. А первосвященник спитався Ісуса про учнів Його і про науку Його. Ісус йому відповідь дав: «Я світові явно казав, я постійно навчав у синагозі і у храмі, коли всі юдеї збираються, а таємно я нічого не говорив. Чому ти питаєш мене? Поспитайся тих, що чули, що я їм говорив. Отже, знають вони, про що я говорив». А як він це сказав, то один із присутніх там зі служби вдарив Ісуса в щоку, говорячи: «То ти так відповідаєш священникові?» Ісус йому відповідав: «Якщо зле я сказав, покажи, що то зле, коли ж добре, за що ти мене б'єш?» І відіслав його Анна, Анна – це, до речі, чоловіче ім'я, зв'язаним первосвященникові Каяфі. Як бачимо, Ісус сам не підставив другої щоки, коли його несправедливо вдарили, а почав вимагати пояснення. Якщо, каже, зле я сказав, то покажи, що то зле. А якщо добре, то за що мене б'єш? Чи Христові вчинки суперечили його вченню? Очевидно, що ні. Це може означати лише те, що наше буквальне розуміння прочитання цих слів, да, про підставляння щоки, воно не є вірним. От перша відповідь на питання, чому Христос не підставив щоки, може звучати так. Тому що заклик підставляти щоки, він не є буквальним. І я поясню чому. По-перше, сам Ісус його не виконав буквально. Так? Тому що якщо буквально виконувати, він би мав би автоматично не суперечити тому служникові, а сказати: а, ти мене вдарив в цю щоку, ось тобі друга щока, тому що я так проповідував. Ні, бачимо, що він в даному, даній ситуації поводиться по-іншому. Тобто, по-перше, Ісус сам буквально не виконував цю свою настанову. По-друге, якщо цей заклик буквальний, тоді потрібно реально виколювати собі око, якщо подивитися на щось чи на когось із грішним бажанням. Оскільки заклик до цього з тієї ж самої проповіді на горі. Давайте його прочитаємо. Це п'ятий розділ, двадцять дев'ятий текст. А якщо праве око твоє спокушає тебе, вирви його і відкинь від себе геть. Бо краще для тебе, щоб загинув один із членів твоїх, а не все тіло твоє було кинуте в гієну. У мене тоді виникає питання, чому ж тоді люди, які закликають не спротивлятися злу буквально, не вийняли собі жодного ока? Невже вони через свої очі ніколи не спокушалися? Тож давайте будемо послідовними. Якщо ми буквально розуміємо заклик про підставляння щоки, то давайте тоді і виколювати собі очі, коли через них прийде спокуса.
Друга відповідь на наше основне питання, чому Ісус не підставив щоки, буде звучати приблизно так. Бо заклик не противитися злому також не є в розумінні, що злу потрібно потурати, і, відповідно, не є закликом скасування держав, як інституцій, які направлені на гамування зла. Це не є закликом для анархії чи до анархії. Це не є закликом до визначення військової, судової чи поліцейської служби як гріховної. Чому ми робимо саме такі висновки? Бо Ісус навчав сплачувати податки. Бо при зустрічі з військовим сотником Ісус не те, щоб не сказав йому негайно покаятися і полишити військову службу, а ще й поставив його віру в приклад іншим. Отже, в проповіді на горі немає заклику до буквального такого смирення перед злом і немає заборони боротися зі злом. Чому? Тому що апостол Павло навпаки остерігає, щоби ми не були переможені злом, але перемагали зло добром. Перемагали зло, а не підкорялися йому, не капітулювали перед ним. Тож Ісус, він не підставляє другої щоки не тому, що суперечить сам собі, а тому, що його слова мають схоже інше значення, чим буквальна і бездумна капітуляція перед злом. Хтось може скаже, що смерть Ісуса на хресті – це і є підставити іншу щоку, так? Це і є не противитися злому. Ну і з цією думкою можна погодитися, чому ні? Але це була не буквальна капітуляція перед злом, це була багаторівнева перемога над злом. І саме через призму Хреста Христового можна побачити справжнє тлумачення, да? Підставляння цієї другої щоки. Тож, основна мета підставляння щоки – це перемога добра над злом, а не капітуляція перед злом. У випадку, коли Ісуса вдарили по щоці, Він почав вимагати справедливого пояснення. Бо це був шлях. Це був шлях для перемоги над, над злом. У випадку з хрестом Ісус добровільно йде на цю жертву, бо це є остаточна перемога над злом. Давайте ще раз зачитаємо наш основний текст. Ви чули, що сказано? Око за око, зуб за зуба, а я вам кажу не противитися злому. І коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому і другу. На перший поверхневий погляд може здатися, що Христос якось свої слова ніби протиставляє старому заповіту, так? Але це не так. Чому? Погляньмо, які слова казав Ісус декількома текстами раніше. Матвія п'ятий розділ, сімнадцятий дев'ятнадцятий тексти. Він попереджав перед цим всіма так званими нібито протиставленнями зі старим заповітом. Він каже, не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. І на цьому етапі хтось може скаже, та яка різниця, руйнувати чи виконати, виконати, то все одно старий заповіт, ми живемо по новому заповіту, і якби просто Ісус його виконав, значить все, кінець старому заповіту. Ні, це пастка, в яку ми часто потрапляємо. Далі він продовжує. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить, порушить одну з найменших цих заповідей, та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небесному. А хто виконає, так і навчить, той стане великим у Царстві Небесному. Та попередньо він сказав, що я не прийшов руйнувати закон і пророки. Закон і пророки – це, ну, така загальна визначення, визначення для старого заповіту. Отже, Ісус не робить ніякого протиставлення своїх слів старому заповіту. Це важливо пам'ятати. Швидше Він його змістовніше тлумачить, змушуючи нас подивитися на ті тексти глибше, подивитися в корінь. І текст, який тлумачить, до речі, Ісус, звучить так. Давайте відкриємо його, подивимося. Це... Він зустрічається декілька разів, але ми візьмемо лише одне місце. Це Левита, двадцять четвертий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий тексти. Хто зранить свого ближнього, тобто мова, по-перше, про людей, які поряд, що вчинив він, те йому нехай учинять. Перелом за перелом, око за око, зуб за зуб, яке ушкодження він заподіяв людині, такого нехай завдадуть і йому. І знову ж таки, на перший погляд нам може здатися, що тут заклик на обов'язкову відплату. Однак основна ідея не в помсті, не в заклику до того, щоб помститися, а для того, щоб не відібрати два ока за одне око. Себто, якщо у нас вкрали тисячу гривень, то не будемо вимагати назад півтори тисячі гривень, а тільки те, що вкрали. І це справедливо. Тож, якщо дати, бо якщо дати волю да, помсті, якщо дати волю своїх емоціям, то можна за вибите око відрубати комусь голову, а за відрубану голову хтось виріже цілу сім'ю. І цей цикл зла ніколи не зупиниться. Тому старозаповітні ці закони, вказівки, вони покликані також на гамування зла. Христос же говорить ще глибше. Він не заперечує старозаповітньої справедливості, а підкреслює мету, тобто зупинка циклу зла і торжество любові.
Тож, коли ми зіштовхуємося зі злом, ми маємо реагувати максимально з холодним розумом і вирішувати, як діяти, пам'ятаючи основну мету – це зупинка зла і торжество любові. В одних випадках людині, яка нам щось заподіяла, потрібно дати другий шанс, підставити другу щоку. В іншому випадку потрібно вимагати справедливості, як зробив це Христос. Ще в іншому випадку потрібно застосувати інструмент покарання. Але мета має бути та сама – гамування зла і торжество любові. Стосовно практичного застосування. От у мене сусідка, вона взяла і в'їхала моє в авто, нічого мені про те не сказала. Ясна річ, що це, можливо, випадково, можливо, вона не помітила, але не, не суть. За принципом око за око, я би мав би побити її авто у відповідь, або хоча б викликати поліцію. Ну, чи це покращило б наші стосунки? Ну, я не думаю. Все вирішилося в результаті без, без поліції, да, і без покарання. І я зміг своє авто відновити власноруч. І в якійсь мірі це є підставлянням отої щоки. І це працює. Я люблю наших сусідів, і <laughs> я впевнений, вона тепер більш обережніше їздить. Наші стосунки збережені, тобто це працює. Це такий маленький приклад, який можна застосовувати в приватному житті. Так, коли хтось із наших друзів, у мене теж таке було, він, виявляється, ти до нього добре ставився, а він якісь про тебе погані думки постійно там розповсюджує. Може, не повсюди, ну, все одно. І коли ти з цим зіштовхуєшся, тобі якось хочеться поставити хрест взагалі на цих стосунках і так далі. Підставляння другої щоки в особистих оцих стосунках – це дати людині другий шанс. Але якщо суне хмара орків, несучи безлад і культуру Содоми та Гомори, лізуть на нашу землю із насиллям, із вбивствами, то гамування зла і торжество любові – це видача квитків до Кобзона або взяття орків в полон. Бо і Господь для гамування зла і вияву своєї любові застосовує також інструменти покарання. Тож чому Ісус не підставив щоки? Ну, бо він незручний такий, знаєте, видуманий божок, видуманий, да, якого можна помістити в певні зручні для нас рамки. Ні, він діє не за нашими шаблонами. Він діє так, як сам бажає, проте завжди випромінює любов і гамує зло. Бо він вже це зло переміг. Всім благословінь і до зустрічі в наступному відео.